Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, о десятій тридцять біля Будинку профспілок почалася акція протесту профспілки, Всеукраїнської профспілки захисників України в зв'язку з тим, що, ну, грубо, нахабно відрейдерили у профспілок їх центральний будинок на Хрещатику. І можете собі уявити, забрали, ну, рейдерськи через замовні рішення суду, передали АРМі, це у профспілок забрали, розумієте? Передали АРМі, а АРМА передала в управління оцей весь будинок на Хрещатику е, чоловікові віце-прем'єр-міністра. Нормально, і вони тепер управляють, вони вигнали всі профспілки всеукраїнські з приміщень і, по суті, на вулиці залишили не тільки всі профспілкові організації, а ще і Всеукраїнську профспілку захисників України. Я думаю, це безпрецедентні речі. Ви розумієте, що профспілки – це не просто назва, це інституція держави, яка по всьому світові і в кожній демократичній державі займає дуже сильні визначальні позиції по захисту прав працюючих людей. А сьогодні в нашій країні, яка іде в Європейський Союз і яка зобов'язана бути демократичною, залишати систему трипартизму, соціальний діалог, у профспілок забрали їх історичний будинок на Майдані і віддали чоловікові якогось тимчасового віце-прем'єр-міністра. Я хочу запитати, коли ми до таких корупційних речей докатилися. І тому наша команда зараз виступає, по-перше, з підтримкою акції, яку проводить зараз Всеукраїнська профспілка захисників України. По-друге, ми вимагаємо у прем'єр-міністра в законний спосіб зруйнувати цю корупційну оборудку і забрати у чоловіка віце-прем'єр-міністра цей будинок профспілок, який сьогодні є штаб-квартирою всіх профспілок України, і віддати ці, цей будинок в управління Федерації профспілок України, так як це було завжди, і більше не робити таких речей. І взагалі я хотіла би звернути вашу увагу, що за останні роки іде системне знищення профспілкового руху в Україні і заміна профспілкового руху кишеньковими, нашвидкоруч створеними структурами, які нічого спільного з реальними профспілками не мають. І тому ми сьогодні вимагаємо від Прем'єр-міністра і Кабінету Міністрів негайних дій, і завтра будемо це робити, негайно від...